Вітаю, колеги. 512-та доба героїчного спротиву України. Для вас працює Медіацентр Україна у Lviv. Від імені всієї команди я дякую усім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. На Львівщині триває жнивна кампанія. І про перші результати та порівняльну статистику з минулим роком я запрошую до слова Тетяну Гетьман, директора Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, будь ласка.
Доброго дня всім, слава Україні! Отже, дійсно, на Львівщині стартували жнива, стартували вони ще в першій половині липня. Була дещо затримка з початком через те, що в нас була прохолодна весна і було багато дощів, але станом на сьогоднішній день ми йдемо навіть на випередження в порівнянні з попереднім роком, десь на 5 днів. Стартували жнива, почали збирати озимий ячмінь. Станом на сьогоднішній день його вже зібрано на 80%, десь понад 15 тисяч гектарів. Загальна посівна площа, на якій вирощують в цьому році аграрії сільськогосподарські культури, становить близько 750 тисяч гектарів, серед них десь 530 тисяч гектарів – це під зерновими і зернобобовими. 60% цієї площі обробляється сільськогосподарськими підприємствами, десь близько 40% цієї площі обробляється господарствами населення. Із того, що відрізняє цей рік від попереднього року, відбулася зміна структури посівних площ, тому що кардинально змінилася кон'юнктура ринкова. Україна, переважно весь аграрний сектор України був спрямований, залишається спрямованим на експорт. Через повномасштабне вторгнення і блокування портів в нас уповільнився і зменшився експорт по деяких культурах, таких як кукурудза і пшениця. Відповідно, ціни на такі культури знизилися, і аграрії стали робити фокус більше на ті культури, по яких ціни є вищі і які дають більшу маржинальність, тому що вони фактично працюють по деяких культурах, по таких як кукурудза і пшениця, вони відпрацювали минулий рік з мінімальною рентабельністю або навіть з нульовою. Отож, в цьому році ми бачимо збільшення посівних площ по сої, суттєве збільшення. До речі, по сої почали зростати посівні площі ще до початку повномасштабного вторгнення і суттєво збільшились площі під ріпаком. Це ті культури, які є затребувані на європейському ринку, і це ті культури, в реалізації яких європейський ринок займає близько 45%. Тобто аграрії Львівщини в такий спосіб адаптуються до тих змін, до тих викликів, які спричинені були війною. Якщо станом на сьогоднішній день подорожчала суттєво логістика і перевозити до портів зерно стало доволі дорогим задоволенням, ми використовуємо те, що ми знаходимося в прикордонній зоні з найбільшим ринком збуту певних видів продукції, тому більше стали вирощувати саме ріпаку і саме сою.
Пані Тетяно, окрім війни, маємо ще такі проблеми, як, зокрема, для аграріїв, це негода, яка внесла свої корективи. Скажіть, як затоплення у Львівській області ускладнили збір врожаю та загалом роботу аграріїв?
Так, дійсно, погода приносить не дуже приємні сюрпризи у вигляді зливу, постійних дощів. І ми, відверто кажучи, думали, що це уповільнить проведення жнивної кампанії, але наразі ми йдемо на випередження по ячменю, ми йдемо на випередження десь на 5 днів. Тобто все йде згідно, можна сказати, все йде згідно з планами і нам вдається, це не тотальна проблема. Дощі – це не тотальна проблема. Деякі регіони дійсно їм важче, але деякі регіони йдуть на випередження.
А у яких регіонах ситуація найскладніша у Львівщині?
Я не можу зараз сказати, бо воно, знаєте, нерівномірно. В деяких громадах навіть є проблема, а сусідні громади можуть собі збирати абсолютно спокійно зерно.
Не можу також і згадати цю ситуацію з зерном, бо бачимо, як російський ворог ницо нищить зернові склади, зокрема в портах. Що можемо говорити, чи готує Львівщина якусь програму з підтримки експорту зерна по областях в Україні, чи, можливо, знайде альтернативні шляхи експорту за кордон?
Ну, в нас не так багато альтернативи, в нас є тільки європейські кордони, тому фокус саме на цьому. Ще в минулому році ми стикнулися з цією проблемою, коли порти були фактично повністю заблоковані ще до укладання зернової угоди, і це вкрай негативно вплинуло на ринок, ціни впали, і аграрії були в розпачі, вони не зрозуміли, що їм робити далі. Но на сьогоднішній день і саме ще в минулому році було зроблено все можливе для того, щоб збільшити пропускний потік через європейські кордони. Але треба розуміти про те, що тут недостатньо волі і зусиль України, потрібна ще воля і зусилля з боку тих країн, через які буде йти це зерно. Ми знаємо, що на сьогоднішній день мінімум 5 країн ввели заборону на прямий імпорт з України зерна, і це також негативно впливає на обсяги експорту нашого. Тому рік дійсно важкий, він не легше, ніж рік війни, коли стикнулися з такою безпрецедентною ситуацією, як невідомо, як експортувати зерно. Наразі поки що поступово експорт відбувається через європейські кордони, і саме в цьому пощастило львівським фермерам, тому що ми не витрачаємо додаткові гроші на логістику, ми знаходимося поряд, але черги, вони скоріше за все будуть, тим більше після того, як почалися знов обстріли саме портової інфраструктури.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу їх озвучити.
Андрій Конько, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, які найбільші труднощі, з якими стикнулася Львівська область під час збору врожаю цієї збіжної кампанії, чи яким збирати врожай?
Найбільші трудності – це невідомо, як буде з експортом, тому що Україна експортувала до війни, до повномасштабного вторгнення 60-70% всього врожаю йшло на експорт. І Львівщина не була винятком. І зараз спостерігається скорочення посівних площ по всій Україні, як і за рахунок того, що окуповані території, так і за рахунок того, що аграрії скорочують самі площі, тому що невідомо, як буду продавати. Найгірше, що може бути для аграрія, це незрозуміла перспектива збуту їхньої продукції, тому що від цього залежить фактично, чи будуть вони сіятися на наступний рік. Це, як на мене, це є найбільший виклик. І я ще раз повторююсь, тут львівським фермерам пощастило, ми знаходимося біля європейського кордону, і відповідно вони що роблять, вони адаптують просто посівні площі на сьогоднішній день, і ведуть перемовини з трейдерами, які допоможуть перевозити це зерно навіть транзитом через ті 5 країн, які заборонили на сьогоднішній день прямий імпорт з України.
І ще одне питання з приводу зміни площ посівних. Ріпак і соя, вони доволі виснажливі для ґрунту. Скажіть, будь ласка, чи в перспективі така популярність цих культур буде мати якісь негативні наслідки для нашого регіону?
Може мати негативні наслідки, але ми тут сподіваємося на те, що все-таки люди, які сіють на тих площах, вони мають довготермінові, довгострокові угоди, договори на оренду тих земельних ділянок, і вони просто не зацікавлені в тому, щоб ця земля була менш родюча, тому що їм ще працювати на цій землі. Тому так, за цим треба пильнувати.
Дякую, колеги. Якщо немає питань, це вже друге таке важке літо з моменту повномасштабного вторгнення. Аграрії змушені пристосовуватись до тих умов. Скажіть, як наші львівські по області аграрії адаптувалися, як знайшли виходи та механізми, щоб все-таки продовжити ту роботу і годувати українців, і як держава підтримує їх?
Щодо адаптації, змінюється структура посівних площ. Якщо раніше це було переважно кукурудза і зростали площі по кукурудзі, і пшениця, по ній також зростали площі, тому що це було найбільш експортовані культури, то на сьогоднішній день по тих культурах зменшуються площі, натомість збільшуються площі, припустимо, в 2,5 рази за 2 роки збільшилась площа під гречкою. Аграрії реагують на ринкові ціни. Також суттєво збільшились площі під ріпаком і під соєю. Це технічні культури, які активно експортуються країнами Європейського Союзу. В такий спосіб адаптуються. Також додають ще, до речі, до посівних площ деякі аграрії такі нові принципово для них культури, як овочеві культури, тому що всі побачили високі ціни на овочі, зрозуміло, що Херсонська область в цьому році, напевно, на ринок не вийде так само, як і в минулому році, тому експериментують, додаючи до виробничих площ щось нове, припустимо, ту саму моркву, цибулю, яка не є типовою поки що для нашого регіону. Це щодо адаптації. Щодо допомоги, вона є, і я б хотіла сказати, що перш за все вона сфокусована саме на дрібний бізнес, дрібний аграрний бізнес, тому що до війни було багато нарікань з боку аграріїв, дрібних аграріїв, то що держава їх не бачить. Так от ці програми, які працюють на сьогоднішній день, вони спрямовані на підтримку дрібного бізнесу. Це така програма, як «Є робота», вона надає гранти на створення садів. Львівщина є на 5-му місці серед регіонів України за площами нових насаджень в межах цієї програми і за обсягом фінансування. Є ще програма в межах «Є роботи» «Новий рівень». Це надання грантів на створення доданої вартості. У нас також багато підприємців, 11 проєктів в минулому році погодили їм ці гранти до 8 мільйонів гривень. Тобто, щоб ми не вирощували сировину, бо війна нас стикнула з такою реальністю, що ми залежні від сировинного експорту. Це не є добре. Ми мусимо створювати додану вартість всередині країни. І для того, щоб ця додана вартість створювалася, от працює програма, наприклад, «Новий рівень». Це можливість придбати обладнання, встановити його і переробляти те зерно, яке ви вирощуєте. І 11 підприємств тим скористалося. До речі, деякі елеватори навіть почали будувати млини біля своїх потужностей для того, щоб одразу переробляти зерно в борошно.
Також діє Державний аграрний реєстр. Це такий інструмент, який за умов реєстрації дає дотації на землю і дає дотації на корови, знов-таки дрібним виробникам. Це вже програма буде діяти вже другий рік поспіль. В минулому році понад 70 мільйонів гривень було залучено тільки за державним аграрним реєстром. Ну і треба сказати, що про нашу обласну програму. Львівщина є регіоном-рекордсменом за обсягом фінансування регіонального агропромислового комплексу. Ми виділили в цьому році понад 34 мільйони гривень. Даємо ми ці гроші на відшкодування вартості насіння. Десь 37 суб'єктів господарювання скористалося вже такою можливістю. На дотації на корови, на приріст поголів'я корів 30 тисяч гривень на кожну корову, кількість якої, на яку збільшилась в порівнянні з попереднім роком. Також даємо пільгові кредити на проведення сільськогосподарської діяльності. Це найдешевші кредити, які є в Україні. Ми давали кредити на створення об'єктів з доданою вартістю до 2 мільйонів гривень під 3% річних. І відшкодовуємо також відсотки за договорами фінансового лізингу. Також будемо давати дотації на органічні угіддя. Це щодо підтримки.
Пані Тетяно, дякую. Також варто згадати, і ви вже це згадали, що справді південні регіони України вирощували ті овочеві культури. На жаль, сьогодні через таке становище, що Росія ницо б'є по цих територіях та й окупувала тимчасово, чи прогнозується здорожчання певних овочевих культур і що слід очікувати щодо борщового набору? Чи він подорожчає?
<clears throat> Ми не маємо наразі інформації повної по всій Україні, що відбувається, але точно знаємо про те, що збільшують площі інші регіони. Тому, на мою думку, в цьому році ціни на овочі мали б впасти. Вони будуть лишатися вищі, ніж середні за останні 5 років, але в порівнянні з попереднім роком вони мають впасти. Чому? Тому що відреагували на такі високі ціни не тільки аграрії Львівщини, Центральна Україна, Південна Україна, вони також більше сіють овочі. Окрім того, ті країни сусідні, які непогано заробили на експорті своїх овочів до України в минулому сезоні, вони також збільшують, вони знають про те, що у нас відбувається, тому вони також збільшують площі під овочами. І пропозиція на ринку загальному, вона буде більшою, але ціни точно не опустяться до рівня до повномасштабного вторгнення, тому що Херсон, припустимо, по тих самих кавунах майже 45% всіх кавунів вирощував саме Херсон. Ну, компенсувати це, якщо разом Україна вирощувала там до пів мільйона тонн продукції херсонських кавунів, от 45% це Херсон. Одразу компенсувати іншими регіонами такий обсяг неможливо. І це стосується багатьох позицій по інших овочах.
Дякую. Дякую нашій спікерці. З нами була Тетяна Гетьман, директор Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. А ви стежте за актуальними подіями і залишайтесь з нами.